За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо вас до Житомира на центральний міський стадіон «Полісся», де нас із вами очікує уже другий матч у програмі 11-го туру української прем'єр-ліги. Так, Полісся та Колос – це команди із різних полюсів турнірної таблиці, які, як би це не звучало банально, але переслідують абсолютно різні завдання. Полісся станом на зараз перебуває на третій сходинці у турнірній таблиці. Підопічні Імада Ашура ще не поступалися. А в рамках нинішньої кампанії, але з іншого боку, результат попереднього матчу проти лівого берега, звісно ж, викликав неабияке розчарування. Нічия 0-0 проти команди, яка також знаходиться у підвалинах турнірної таблиці. Вперше, до речі, саме в тому поєдинку Полісся не вдалося забити. Поправка. М'яч підбирає Болівар. Криворучко зіграв дещо назад. Позиційну атаку розвивають футболісти Ковалівського клубу. Третьяков повертає на партнера. Цуріков. Гагнідзе знаходить Болівара. Той підключає Цурікова. Це вже цікаво. Третьяков далі на Цурікова. Момент! У ближній кут пробивав Цуріков. Євгеній Волинець до цього був готовим. Та й удар все-таки від Андрія Цурікова вийшов далеко не найкращим. У сітку лише із зовнішнього боку влучає Цуріков. До речі, приблизно з цієї ж позиції. Це четвертий арбітр пояснює. Зараз удар і м'яч у воротах, Владислав Велетень! Поки ми з вами слухали підказки і трактування від четвертого арбітра, другий кутовий поспіль від Колоса завершується голом. І подивіться, яка реакція. Владислав Велетень. Велетень біжить до лави запасних, активно обіймається із представниками тренерського штабу. Вочевидь, це якась домашня заготовка, яка все-таки конвертувалася у забитий м'яч. І ось так Велетень дякує тренерському штабу. Назаренко. Назаренко вмикається по флангу. Назаренко прострілює. Удар Талеса! І повз ворота пробиває бразилець. Ось це так шанс на 30-й хвилині для житомирян. Ну ось показує Олександр Назаренко. Потрібно нагнітати обстановку, потрібно частіше його навантажувати передачами на фланзі. І ось гострота знову виникає саме після чудової передачі Назаренка. Простріл від Луї Фера, м'яч відскочив. Ну а далі Талес пробиває і, здається, в того ж таки Луї Фера і влучає.
Назаренко залишає м'яч на Смолякова. Назаренко. Назаренко у центр віддає передачу Михайличенко. Його підключення також. І удар з лівої від Богдана Михайличенка. Над поперечною м'яч пролітає. Ось так буквально за кілька хвилин Полісся вже починає випереджати Колос. Пайшау уже забивав в українському чемпіонаті, але зробив він це ще 2 місяці тому. У матчі п'ятого туру проти Чорноморця. Зараз розвертається Назаренко. Назаренко виконує подачу. Удар головою 1-1. Олексій Гуцуляк рахунок зрівнює. Ну і, власне, хто як не ці двоє сконструювали цей гол. Ось ця солодка парочка. Гуцуляк Назаренко. 1-1 на 54-й хвилині і відразу ж запалює публіку Олександр Назаренко, підбадьорює місцевих фанатів. Олексій Гуцуляк забиває свій шостий м'яч у нинішньому сезоні і наближається до лідерів у бомбардирських перегонах, до того ж таки Олександра Назаренка та Георгія Судакова. Ну а зараз як же технічно звільнився з-під опіки Єгора Поправки Олександр Назаренко. Назаренко прутконогий втікає від молодого захисника Колоса, виконує подачу. Ну а Олексій Гуцуляк виграє і позицію у цій ситуації у Цурікова. Ну і пробиває теж точно в самісінький ближній кут Олексій Гуцуляк. З дуже близької відстані він уже розстрілював Івана Пахолюка, тож 1-1. Ну а це знову і знову нам показують режисери трансляції Геннадій Буткевич та його мама Неля Михайлівна, яка сьогодні прийшла підтримати житомирський клуб. Так, у Львові сьогодні відкривали програму 11-го туру Рух та Чорноморець. Одесити вкотре у нинішній кампанії забили наприкінці ігрового часу і спромоглися врятувати нічию 1-1. До речі, уже в шосте поспіль Рух не перемагає в рамках УПЛ. Це, власне, один із конкурентів Полісся у боротьбі за єврокубкову зону. А зараз удар у дальній кут! Пробиває Алефіренко. Алефіренко знаходить таку можливість для цього удару. Так, удар не сильний, але зовсім поруч зі стійкою прокотився м'яч. Вдалося у стіночку обігратися із Оріховським. Ну а далі вийшов на ударну позицію Алефіренко. За рахунок своєї свіжості та різкості ще відірватися. Кривбас проти ЛНЗ. Ще один матч двох претендентів на Єврокубки у Кривому Розі о 15:30 розпочнеться. Зараз удар головою Волинець. Волинець впорався із ударом Данила Алефіренка на останніх хвилинах. Взагалі складається враження, що це Колосу потрібна перемога. Якось давненько ми вже не бачили небезпеки біля воріт Івана Пахолюка. Можливо, зараз набирає швидкість Олександр Назаренко.
Назаренко. Назаренко прострілює, але уже втомився Назаренко. 88-ма хвилина. Намагався заробити кутовий, таке враження, але ця спроба не увінчалася успіхом. Чоботенко вибиває на чужу половину поля. Три компенсовані хвилини вже сплили. І Андрій Коваленко дає фінальний свисток. Так, у Житомирі. А в рамках 11-го туру Полісся та Колос все-таки сильнішого не виявили. Нічия 1-1. Результат, яким навряд чи можуть бути задоволені Імад Ашур та компанія. Вдруге поспіль Полісся грає у нічию проти команди з підвалин турнірної таблиці. Так, Полісся набирає 22 бали. А в режимі онлайн команда залишається на третій сходинці, але, звісно, ще до завершення 11-го туру все може змінитися. От емоції у віп-ложі Житомирського Полісся все говорять самі за себе. Так, у другому таймі на старті Поліссю вдалося активізуватися. Олексій Гуцуляк після чергового асисту Олександра Назаренка забив на 54-й хвилині, але розвинути свій успіх господарям так і не вдалося. Колос знову продемонстрував прекрасну організацію, передусім в роботі без м'яча. Ну а своїми шансами підопічні Олександра Поздєєва у цьому поєдинку скористалися. Тож для ковалівців це дійсно успішний результат. Один заліковий бал на полі одного з лідерів. І зараз Колос набирає уже 9 пунктів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.